Бо люди виходять зі школи і у них нуль знань. Оце, звісно, дуже лякає. І коли дитина більше переживає за те, що я поставлю, умовно кажучи, а не за те, як вона зрозуміла цю тему. Але зараз я з цим працюю, я їм пояснюю, що якщо погана оцінка, я кажу: сонечко, не сумуй, оцінка – це лише оцінка. Головне – це знання, і оцінка в житті ні на що не впливає. Не треба, знаєте, вони бояться іноді мене розчаровувати. І мені від цього так боляче, що вони переживають за цю оцінку. А я їм кажу, що я хочу просто, щоб ви знали. Оцінка для мене, ну, якщо ти отримуєш 2, ти для мене не станеш гіршою людиною, ти для мене такою ж самою залишишся. Мені просто хочеться, щоб ти щось з цього уроку винесла, знаєте, принесла батькам, розказала. І хочеться, щоб батьки своїх дітей не мучили за ці оцінки.